Вітаю! Я Алла Шевчук, стиліст іміджмейкер, і більше 5 років я займаюся створенням потрібного іміджу для жінок і чоловіків. Сьогодні ми поговоримо про те, як імідж впливає на довіру в бізнесі. Що ж таке імідж? Імідж є невід'ємною частиною нашого життя в соціумі, особливо якщо комунікація та презентація себе є одним із засобів реалізації ваших життєвих задач. Імідж – це цілеспрямовано створений образ людини, щоб викликати певне враження та ставлення оточуючих вас людей. Імідж – це виражена через певний одяг роль, це образ, який заснований на цілі. Імідж – це ваше публічне я. За допомогою вашого зовнішнього вигляду ви показуєте світу те, що у вас всередині, або показуєте те, що ви хочете показати. Про що ж говорить ваш імідж? Якщо ви не переймаєтесь своїм зовнішнім виглядом, якщо ваші образи створені хаотично, а одним з основних параметрів створення вашого гардеробу є зручність, то ви втрачаєте один із головних інструментів впливу на створення враження про вас інших людей. Саме перше враження є основним в подальшій комунікації, перемовинах або співпраці. Перше враження створюється за 3-7 секунд. І це підсвідомий процес, якого неможливо уникнути. Навіть при випадковій зустрічі з будь-якою людиною ви підсвідомо складаєте про неї певне враження. За ці перші секунди люди аналізують свій або не свій. Спрацьовує рівень вартості одягу, аксесуарів, охайність, доглянутість, статус, а також безпечно або небезпечно. З давніх часів в людини сформований стереотип. Красивий дорівнює здоровий, добрий, а значить безпечний. А некрасивий, жахливий, хворий, брудний дорівнює небезпечний. Тому красивим людям більше довіряють і більше платять. Також в перші секунди спілкування людина визначає рівень довіри до вас як до професіонала. На це впливає співпадіння вашого зовнішнього вигляду з тими стереотипами, які складаються в людей про ту чи іншу діяльність, професію або риси характеру. З чого ж складається перше враження про вас? Дослідження довели, що на перше враження аж 55% впливає саме зовнішній вигляд. Це ваша портретна зона, яка у вас зачіска, який у вас колір волосся, це те, в чому ви одягнені, в яких кольорах, які лінії присутні в вашому костюмному ансамблі. Все це зовнішній вигляд. 38% впливу на перше враження про вас складає поведінка.
а саме міміка, жести і навіть голос. І тільки 7% впливу має те, про що ви говорите, тобто зміст ваших слів. Як знайти свій власний стиль? Це питання турбує багатьох, але власний стиль не потрібно шукати, його потрібно створювати. На що потрібно звернути увагу при створенні власного стилю? І саме перше – це на себе, на особливості та переваги своєї зовнішності. Люди в основному зациклені на своїх недоліках і зовсім не помічають своїх переваг. Саме тому погляд зі сторони, особливо професіонала, може повністю змінити ваше життя. Важливо розуміти особливості вашої зовнішності, а саме тип фігури, кольоротип, вектор стилю, щоб обирати свої фасони, свої кольори та свій стиль одягу. Важливо пропрацювати також свою портретну зону. Це перше, на що звертають увагу, і найважливіше, з чого створюється перше враження. Також потрібно підібрати кольорову гаму в залежності від ваших природних даних, а також враховувати особливості сфери вашої діяльності. Визначитись з фасонами та стилями одягу, які прикрашають вашу фігуру та відповідають вашому стилю життя. Як образ працює на довіру в бізнесі? По-перше, образ, створений правильно, а саме відповідає місцю, статусу та обставинам, тобто є доречним, допомагає саме вам сконцентруватися та відчувати впевненість в собі. Недоречність – це помилка людей, які не аналізують свій зовнішній вигляд. Коли їхній гардероб – це хаотичний вибір під настрій, а не продуманий набір одягу, який відповідає цілям та допомагає їх досягати. По-друге, одяг людини – це засіб впливу на враження про вас та можливість викликати довіру у співрозмовника. Якщо всі складові правильно підібрані, то і результат буде очікуваним. Як же викликати довіру у співрозмовника? На це впливає декілька факторів. І, по-перше, це перше враження. Коли ви ще не почали говорити, це перші секунди зустрічі, коли про вас вже все подумали. І тут потрібно, щоб ваш зовнішній вигляд сказав про вас те, що вам потрібно, через портретну зону, через кольори, через ваш костюмний ансамбль. Наприклад, у вас планується ділова зустріч. Які саме емоції ви хотіли би транслювати? Якщо це відповідальність, у вас має бути акуратна зачіска, макіяж, доречні аксесуари, доглянутість. Якщо це професіоналізм або компетентність, ваш костюм має відповідати місцю та меті зустрічі. Якщо це довіра, таку емоцію може передати колір або кольорові поєднання в вашому костюмному ансамблі та текстури. А от авторитет передають чіткі лінії одягу, статусні аксесуари та кольорові поєднання. Діловий стиль має свої правила, але останні роки є тенденція до спрощення, стираються межі стилів. Важливо розуміти, де це допустимо, а де ні. Консервативний офіційний діловий стиль стосується політики, фінансів та права. Якщо ви належите до таких сфер, то ваш зовнішній вигляд має чітко відповідати діловому стилю. Щодо інших сфер бізнесу, то ваш стиль може формуватися не по загальним шаблонам, а в залежності від виду діяльності та бізнес-задач. Розглянемо декілька задач, які може вирішити ваш імідж. Викликати довіру ви можете через спокійні кольори, класичний стиль, акуратність, м'якість силуету та тканин. Викликати відчуття значимості, солідності, надійності може строгий діловий костюм, розширені плечі, гарна краватка, елегантні окуляри та престижні аксесуари. Викликати почуття єдності та спільності ви можете через максимальну подібність у костюмі з оточуючими людьми. Також це може бути уніформа або корпоративна форма. Продемонструвати свою зверхність ви можете через дороговартісний одяг та аксесуари, які недоступні більшості людей, коштовні прикраси та надлишкову яскравість. Щоб привернути увагу, здивувати, виділитися, запам'ятатися, використовуйте яскраві кольори, ультрамодний одяг та аксесуари. Викликати зацікавленість вам допоможе слідування моді, виражений стиль костюму, елегантність, нові силуети, гра кольорів та цікаві деталі. Формування гардеробу згідно ваших задач та стилю вашого життя позбавляє вас проблем, які дають про себе знати в самий непідходящий момент. Коли потрібно швидко зібратися на роботу, коли у вас важливі перемовини і потрібно виглядати відповідно, потрібно створити враження, щоб викликати довіру. Саме такі проблеми хочуть вирішити люди, які звертаються до стиліста. Моя задача – допомогти вам створити такий гардероб, який позбавить вас цього стресу. Я маю досвід роботи з людьми з різних сфер. Використовуючи психологію стилю, коригувальні техніки та стильні лайфхаки, я допомагаю своїм клієнтам виглядати так, щоб вони створювали правильне враження про себе, про свій професіоналізм та з легкістю досягали своїх цілей. З кожним клієнтом ми продумуємо окрему стратегію побудови їхнього іміджу. Спектр моїх послуг досить широкий – від розбору гардеробу та аналізу вашої зовнішності до особистого супроводу протягом місяців і навіть років. Як казала легендарна Коко Шанель, у вас не буде другого шансу створити перше враження. Але з моєю допомогою ви зможете поступово створити новий імідж, який буде працювати на вас.